Вітаю, поціновувачі хабарчика та радіації. Там патч вийшов для Stalker Enhanced Edition один і один. Мабуть, ви думали, що я вже з кінцями на каналі ка те ес. Так, я дійсно там, але цей канал жити буде. Все ж тут контент більш залежить від самих G S C. Як тільки вони щось дропнуть, так відразу ж в мене буде контент. Стрімити також буду. Ось, до прикладу, сьогодні вечірком десь о двадцятій затестимо цей новий патч. Підтягуйтесь, чекатиму вас. До речі, хочу нагадати, що в нас є такий промокод Metarealist, з допомогою якого ви можете отримати знижку в магазині ка те ес. Не дякуйте, користуйтесь, натомість можете підписатися на мій канал та вліпити лайк. Що ж, можемо переходити до суті. Patch один і один Stalker Legends of the Zone Enhanced Edition спрямований на виправлення проблем із завантаженнями збережень, покращення стабільності та, звісно, куди ж без них, виправлення багів. А тепер традиційно давайте зачитаю всі зміни, що там є, а далі мені є вам що сказати з приводу нового глобального патчу для Stalker два, тож обов'язково залишайтеся до кінця відео. Отож, виправлено проблему із завантаженням збережень для локалізацій азійського регіону, покращено стабільність, усунено низку крашів на всіх платформах, виправлено помилку, яка призводила до крашу гри при погляді на дощове небо, виправлено краш, що виникав під час їжі або використання предметів з інвентаря вбитих сталкерів, виправлено помилки в написанні та назвах у кількох локалізаціях, виправлено проблеми зі звуком при переході між відкритими та закритими просторами, виправлено неправильні описи присіду в українській локалізації, виправлено кілька некоректних іконок у журналах діалогів, покращено сповіщення про непідтримуване обладнання, тепер воно більш помітне, та виправлено помилку інтерфейсу, яка дозволяла одночасно вмикати F S R та згладжування. О, стоп, друзі, є для вас ще одна цікава тема від мене.
Шо, не тягне тачка, сталкер? Зараз ми тобі ультрабілд забабахаєм. У нас в конфігураторі усе перевірено, відібрано, сто відсотків сумісність, офіційна гарантія і ніяких аномалій. Збирай П К на конфігураторі К Т С U A.
Shadow of Chernobyl виправлено різкий перехід у відтворенні тіней, усунуто падіння продуктивності в районі агропрому. Гарячі клавіші аптечка та бинт тепер за замовчуванням встановлені на еф один та два відповідно, але гравці зможуть їх змінити за власним бажанням. Clear Sky виправлено проблеми зі звуком на болотах, виправлено проблеми з відображенням відзеркалля на екрані та виправлено проблему з неможливістю збереження гри на польській текстовій локалізації. Та Call of Pripyat виправлено інтерфейсну помилку зі слайдером при складанні кількох предметів. Тепер розмір елемента правильний.
Будь ласка, перед тим як запускати гру, відключіть модифікації та перевірте, чи гра працює. Після цього можете ввімкнути всі свої модифікації назад. Якщо ж все працює коректно, то модифікація не потребує оновлення. Але якщо ви стикаєтесь з проблемами, модифікація потребує оновлення до актуальної версії гри. G S C дякують за вашу підтримку та розуміння. Гарного полювання і не припиняйте ділитися своїми відгуками. Отож, на сьогодні це всі зміни, що нам представили G S C. Як я казав, пару слів про глобальний патч один і п'ять, де буде лут з мутантів, нові фікси з Алайфом, оптимізацією і так далі. Отож, протягом наступних двох тижнів він повинен вийти у відкритий доступ, адже цей квартал добігає до кінця, а дорожня мапа нам казала, що патч вийде до кінця саме цього кварталу, тому, ймовірно, навіть з дня на день патч може вийти, очікуємо. Також обіцяли S D K для Сталкера, можливо, він з'явиться також з новим патчем один і п'ять. Має бути цікаво, тому очікуємо. Народ, сьогодні планую стрім, де й затестимо цей патч. Залітайте, буду вас чекати. Все, гарного вам дня!